Спецпредставник Трампа у Москві говорить про мир. Москва тим часом бомбить в Україні бази відпочинку і газогони. У Запорізькій області вже двоє загиблих і більше десятка поранених. Також цієї ночі росіяни атакували Одеську, Харківську, Дніпропетровську, Донецьку області і Херсон. Одним словом, перемир'я цілком у стилі Путіна. Ви дивитесь Р Б К-Україна. Рано вранці армія Р Ф скинула чотири авіабомби на базу відпочинку у Запорізькому районі. Тут є загиблі і поранені, горить головна будівля, автомобілі та дев'ять одноповерхових будиночків для відпочинку.
Зараз у Запорізькому районі наші медики та рятувальники допомагають пораненим після російського удару по звичайній базі відпочинку. дванадцять людей травмовані. Станом на зараз відомо, на жаль, про двох загиблих. Мої співчуття рідним та близьким. Військового сенсу в цьому ударі нуль, лише жорстокість, щоб залякати.
А вночі у Румунії було шоу. Р Ф вдарила по газовому об'єкту на Одещині. Пожежу бачили навіть з сусідньої країни. За словами голови Одеської О В А, вогонь повністю знищив виробниче обладнання. Через пошкодження магістрального газогону тимчасово відключені дві з половиною тисячі абонентів.
Вот так горит сейчас со стороны Румынии видно, как белый день там. Вон на пароме все стоят. А там или нефтепровод, или что, короче. пятнадцать пролетов в одно место и, и в конце только попали. Все горит. Ну что сбивают? Над головой прямо.
Тим часом спецпредставник Трампа Стів Віткофф уже гуляє по Москві. Це вже п'ятий візит Віткоффа до Росії. До цього він приїжджав туди дванадцятого лютого, тринадцятого березня, одинадцятого квітня та двадцять п'ятого квітня. Вчора ввечері Трамп заявив, що від результату цієї поїздки залежить, чи підуть США на посилення санкцій щодо Росії.
Дякую, пане президенте. Чи плануєте ви все ще виконати свою погрозу запровадити стовідсоткові тарифи на всі країни, які купують російську енергію, включаючи Китай?
Ну, я ніколи не казав відсоток, але ми будемо робити досить багато цього. Побачимо, що станеться протягом наступного досить короткого періоду часу, але ми побачимо, що станеться. Так, ви знаєте, у них завтра зустріч, у нас завтра зустріч з Росією, ми побачимо, що станеться, і тоді ухвалимо рішення.
Ультиматум глави Білого дому полягає в тому, що до п'ятниці Кремль має погодитися на припинення вогню в Україні, інакше США введуть додаткові санкції проти Москви і вторинні обмеження для країн, які купляють російську нафту. Блумберг пише, що візит Віткоффа до Москви фактично остання можливість досягти угоди з Трампом. Втім, Ройтер зазначає, що Путін навряд чи погодиться піти на поступки, оскільки налаштований повністю захопити чотири області України, а будь-які поступки для нього – програш. Натомість західні ЗМІ пишуть, що Путін може запропонувати перемир'я в повітрі, тобто паузу в атаках дронами і ракетами, щоб догодити Трампу та уникнути вторинних тарифів і санкцій від США. Однак, як показують сьогоднішні удари, навіть такі припущення надто оптимістичні.
Домовитись хоча б, наприклад, про припинення вогню в повітрі і переговори про подальше припинення вогню. Цей варіант трохи більш вірогідний, хоча, на мій погляд, теж, ну, я не бачу на даний момент передумов, якихось ознак того, що Росія готова на це погодитись. Мій головний контраргумент, <clears throat> чому точно це не фінал, тому що якщо Путін в межах оцього ультиматуму, який має завершитись восьмого серпня, він погодиться на хоча б на припинення вогню, він фактично виконає ультиматум Трампа. І тоді Трамп переможець, а Путін програв. Він проявить слабкість. Для авторитарних лідерів, неважливо хто це, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин, Путін, там от Аятолла Хаменеї в Ірані, і він теж не виконував ультиматум, ну, іранське керівництво в цілому. Зараз навіть от Моді, ми бачимо, да, він теж демонструє, хоча я думаю, що Індія буде домовлятися. Насправді, Індія для американців слабка ланка, на неї легше тиснути, ніж на Китай. А от Індії, да, американський ринок важливий, тому Індія, я думаю, буде домовлятися, але Моді демонструє, демонструє своїм виборцям, Індії в цілому, що він теж такий сильний, потужний лідер. А Путін тим більше, він звик. Розумієте, такі лідери, як він, вони звикли самі висувати ультиматум, а не виконувати їх. Так що я не очікую, хоча б ми і хотіли цього, але не очікую, що все домовляться, спроба буде.
Віткофф, який поїде до Росії, скоріш за все, в даному конкретному випадку буде використовувати лише, скажімо, буде використане лише як, скажімо, інструмент в тому плані, що на відміну від попередніх візитів, він навряд чи повезе щось від Трампа. В нього буде головне завдання отримати щось від Путіна і, власне, Трампу потім передати. Я не виключаю, що з великою ймовірністю це може бути, ну, наприклад, якесь бачення Росії щодо завершення війни, за умови реалізації якого вони готові сісти за стіл перемовин. Воно може відрізнятися від того, що Путін поозвучував на тих посиденьках на лавці з Лукашенко, коли він там певні да, вкидував там ключові тези. Але логіка, скоріш за все, буде така. Ну, з іншого боку, ця історія вигідна для Трампа. Знаєте чому? Тому що е, він зможе потім спокійно вийти і сказати: дивіться, я зробив, зробив все, що міг, в мене Віткофф знову літав до Москви, е, значить, поспілкувався, але, на жаль, Путін стоїть на своєму, він не збирається закінчувати війну, те, що він передав, це несерйозно, наприклад, так. Якщо Путін же ж піде дійсно на якісь серйозні там поступки, ну, в розумінні як мінімум Трампа, можливо, під кінець тижня ми цю інформацію тоді побачимо дійсно в такому контексті, що от війна може закінчитися, або принаймні почнеться якийсь реальний перемовний процес. Я не сильно вірю в завершення війни прямо в кінці тижня, як пише там глава Офісу президента. Тут мова може йти про просто реальні перемовини. Тобто не от, вибачте, не всю ту туфту, якою займаються росіяни, а серйозну якусь розмову, яка буде стосуватися передусім припинення бойових дій, тобто якогось перемир'я, а потім обговорення якихось вже інших ключових речей.
Чи наважиться Трамп вдарити по Росії хоча б економічно, якщо Путін знову відкине усі його пропозиції, чи знову дасть своєму другу Владіміру два-три тижні на роздуми? Над цим питанням зараз ламають голову не тільки в Україні, а й по всьому світу. Враховуючи непередбачуваність очільника Білого дому, робити хоч якісь прогнози – справа марна. Залишається лише слідкувати за новинами. То щоб не пропустити найголовніше, не забувайте підписуватись на Р Б К-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.